Всякому городу нрав и права, всяка имеет свой ум голова, всякому сердцу своя есть любовь, всякому люду свой ум хоть яков. Той непрестанно стяжає грунта, той со всіх націй заводить скота, той дома строїть на новий манір, деньги з проценту, пожалуй, повір. Ай да-да, ой да-да, ой да-да-да, ой да-да, ой да-да, ой да-да-да. А мені одна тільки в світі дума, як би умерти мені не без ума. Той на картині малює собак, тих от гостей шумить дом, як кабак. Всіх безпокоїть невірний гамор, всякую голову мучить свой дур. Ой, мур, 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 мур. Ой, мур, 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 мур. А мені одна тільки в світі дума, як би умерти мені не без ума. Смерть страшна, замашна, як коса, ти не щадиш нічиї волоса, ти не глядиш, де мужик, а де цар, все єси так, як весною пожар. Той плює на я острую сталь, у кого совість, як чистий кришталь, а мені одна тільки в світі дума, як би умерти мені не без ума. Ой.